Всім привіт, мої друзі! Сьогодні з вами ми будемо готувати смачний медовий торт. Торт завжди получається, торт недорогий і він дуже смачний. Попробуйте. Для цього мені потрібно борошно, мед. Мед я не даю натуральний, а даю штучний мед з липи, який я сама зробила. Можна давати із кульбаби. Стакан цукру, 3 яйця, маргарин і сметана, амоняк, сода. З самого початку ми будемо збивати яйця з цукром. Ось 3 яйця. До яєць я зразу всипаю цукор і збиваю. Збиваю на великій швидкості. Так, яйця з цукром ми збили. Далі додаю я склянку меду. Додаю 3 столові ложки сметани, 5 столових ложок маргарини топленої. Даю 1 столову ложку і погашую її оцтом. Додаю пів чайної ложки амоняку. Амоняк я розводжу в муці, перемішую і тоді всипаю в тісто. І тепер додаємо 3 стакани муки. І так собі легенько перемішуємо. Ось наш медовик вже готовий. Зараз ми його будемо накладати на форми. Ось в нас цієї порції має получитися 4 коржі. І так приблизно, щоб я знала, що вони рівні, буду накладати ось такими порціями. Собі поділю.
Ось, як ви бачите, ми поділили на 4 порції. І зараз ми будемо нагрівати духовку на 170-180 градусів і пекти наші коржі. Застелила я пергаментом нашу форму. Форму я маю 25 на 30. І висипаю тісто. Ось гарно ми його розмащуємо по нашій формі. Пергаменту я не посипаю, не змащую, він мені гарно відвертається так, щоб був він рівний. І зараз ми їм будемо пекти. Ось пікся наш медовик, і ми зараз його витягнемо з пергаменту. Я його відриваю з паперу. Не пристає і дуже файно відривається. Ось який красивий корж. Зараз ми будемо до нього готувати крем. Крем я буду робити, збивати масло з пудрою. 300-400 грам масла і збиваю його. Спочатку збиваю саме масло, а потім додаю пудру. Додаю пудру до масла і ще збиваю. А тепер я додаю сиру гущонку. Крем виходить із сирою гущонкою додати до масла дуже смачно. Ось так потрошки я вливаю гущонку. Гущонку можна брати любу і потрошки її збиваю. Крем наш вже готовий і зараз ми додаємо трошки ванілії. Ванілія додає запах і смак. І ще раз все збиваємо разом з ванілією. Крем вийшов смачний. Я завжди роблю такий крем до медового торта. Він мені дуже подобається і виходить смачним. І зараз ми його перемажемо. Ось зараз я пообрізаю приблизно 1 сантиметр боки, щоб торт вийшов такий рівний, і зробимо з неї крошку. Ось приблизно пообрізали ми боки. Торт у нас получився рівний. З цих кусочків ми зробимо крошку, а зараз ми його перемажемо.
І зараз зверху я буду накладати вишні. Ось приблизно так одна від одної накладаю вишні. Наклали ми приблизно такої кількості вишнів і зараз будемо зверху класти другу поляницю. Цю зверху поляницю я також трошки змащую кремом. Стили ми другу поляницю і кладемо наверх. Знову тут змащуємо кремом. Торт вже готовий, ми його перемастили. Як ви бачите, який він получився в нас високий. Зараз ми його змащуємо медом. І зараз посипаємо крошкою. Скільки рецептів я перепробувала, а цей саме кращий і саме ліпше він вдається. Попробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!